Всім привіт! В продажі ось такий BMW X5 в М-пакеті 50D, 2019 рік, модельний 20, в дуже класному, крутому кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі по кузову, без жодних пошкоджень, без царапин, м'ятин. Ідеальний стан по кузову, також по салону. Трьохлітровий дизельний двигун. На самому потужному двигуні це 400 кінських сил. У нас дуже гарні диски оригінальні стоять. Автомобіль вкруг обслужений весь. Покажемо вам салон. У нас є камери 360, мертві зони. Ось такий у нас шкіряний салон крутий. З перфорацією. Замітьте стан сидінь. Взагалі без жодних нюансів. У нас вже кристаль ручка стоїть на максимальних моніторах. У нас панорама, чорна стеля, музика Harman Kardon. Амбієнт підсвітки всі по салону. Автомобіль дійсно в дуже збереженому стані. Подивіться стан дивану заднього. У нас чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами, з усіма наворотами, як то кажуть. На гарній літній гумі. М50D. Електропривід багажника присутній. Шторка є, все є. Покажемо вам водійський стан сидіння. У нас повний електропакет, стан карти взагалі без зауважень. Пробіг даного автомобіля складає 137 тисяч рідного пробігу. У нас є проекція, стан керма. Ось така класна мультимедіа. Тобто все дорого, багато зроблено. Тому кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте за цим номером, який з'явиться ось тут. Тому приїхали і купили. Всім па-па!